Уже цієї суботи тиждень в деталях буде таким.
Подумайте тільки, ми на 80% складаємося з води, приблизно так. 70-80% є у тканинах, 75% у мозку, а в крові більш як 90% води. Вона буквально тече в наших жилах. Але приносить користь чи шкодить нашому організму?
Лиш не дай Бог, аби закрили. Тоді лучше, ну, хоч смітися, хоч ні, хай беруть якісь оружие, та нас найустріляють усі. Та так не чинять, що роблять із лікарню. Нам лікарню построїла Мадярщина, мадяри. Це нам не строїли всі, що хотіли закрити, і не мають права.
У неї не сип, а такі от п'ятнишка, як ожоги маленькі, на тулубі і на пузіку в неї. От. На ножках трошки появилося. Ну, вона спокійна в нас була, але наш участковий лікар направив нас до алерголога.
Таким буде тиждень в деталях. Якщо хочете знати більше, приєднуйтесь в суботу рівно о 19-й та в неділю о 20:00.